Венесуела має найкращий у світі природний бітум. Усі інші його аналоги, як правило, не можуть без змін використовуватися у дорожньому будівництві. Бітум потребує покращення якості для відповідності стандартам, аби дорожнє покриття із ним довго не псувалося. Якщо додати до бітума полімери, то це на двадцять відсотків збільшить срок експлуатації автошляхів. Компанія GlobeCore розробила технологію, завдяки якій можна швидко виготовляти модифікований бітум. Для цього підходять різні види модифікаторів. Можна обрати рецептуру суміші відповідно до цілей. Щоб отримати сертифікований продукт, до бітуму додають від одного до шести відсотків полімеру, до десяти відсотків пластифікатора і один відсоток адгезійної добавки. Компанія GlobeCore має розроблений номенклатурний ряд установок для модифікації бітума потужністю шість, дванадцять та двадцять два метрів кубічних за годину. Особливість установки У С Б три з продуктивністю двадцять два метри кубічні на годину – два колоїдних млини. Завдяки першому бітумно-модифікована суміш набухає, а у другому ретельно перетирається. У млині є спеціальні фрези, які швидко перетирають, ріжуть і гомогенізують полімеровмісний бітум. Відстані між ножами можна регулювати. Самі фрези мають подовжений термін життя, адже перед ними встановлені гідродинамічні змішувачі. Етапи змішування інгредієнтів відбуваються почергово. На виході отримуємо високі характеристики матеріалу, відповідні стандартам, прийнятим в індустрії. Варто зазначити, що установка для модифікації бітумів компанії GlobeCore повністю автоматизована. Навчитися з нею працювати легко, для цього не потрібні висококваліфіковані експерти, багато часу та зусиль. Після виконання роботи вона навіть промиває сама себе. На фінальній стадії розробки компанії GlobeCore вже наступне покоління модельного ряду установок для виробництва модифікованого бітуму в потоці з продуктивністю до сорока кубометрів за годину. Детальніше про двохмлинову установку з виробництва модифікованих бітумів дізнавайтеся на нашому сайті три дабл ю крапка GlobeCore крапка ком.